Херсонщина майже щодня приймає на тимчасове поселення мешканців зі Сходу та Автономної Республіки Крим. В області створений відповідний регіональний міжвідомчий штаб, діяльність якого координує обласне управління Державної служби надзвичайних ситуацій. До цієї роботи підключені відповідні органи виконавчої влади, обласне товариство Червоного Хреста та інші громадські організації.
Зі східних областей на територію області прибуло п'ятсот сімнадцять чоловік, які безпосередньо пройшли реєстрацію в міграційних пунктах області. Якщо брати загалом, бо ця робота розпочата ще з березня місяця, з кінця лютого, коли е, почався е, потік громадян України з е, е, так званих переселенців з Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній день ми нараховуємо людей, які пройшли облік, які обліковані. Ця цифра складає близько тисячі триста десять осіб.
Контролюється розселення людей, забезпечення необхідними умовами, ведеться робота із подальшого працевлаштування.
В цілому, якщо брати в середньому, до області прибуває щоденно від двадцяти до тридцяти чоловік. Буквально зараз ми були на залізничній станції, прибула, прибуло три родини з, з дітьми. Ми прийняли рішення про розселення їх в, наш, в наших рекреаційних, в нашій рекреаційній зоні, щоб дітлахи відпочили, набралися здоров'я.
Трьох жінок і п'ять діток із Слов'янська відправили до курортної зони Голопристанського району, двох студенток із Луганська в оздоровчий табір у селі Хорли Каланчацького району. Наразі ситуація під контролем. Херсонська земля привітна як до мешканців Криму, так і до східних українців. Але всі вони прагнуть незабаром повернутися додому і щиро сподіваються, що ця війна дуже скоро закінчиться.